Це надзвичайно людська і духовна трагедія. Особливо у цей страшний час, коли майже кожного дня на нашій Сумщині ми хоронимо найкращих наших військових, найкращих синів і дочок, які ціною свого життя зберегли і зберігають нашу державу українську. Ми на Сумщині мали страшну ситуацію в свій час, коли такий одіозний е, голова Сумської обласної державної адміністрації Щербань був колись, одним своїм розчерком пера, без якихось обговорень, без будь-чого, без будь-яких законних підстав на це, всі типові храми по всій Сумщині, по всій, на, на всій території Сумської області, окрім одного в Сумах Свято-Воскресенського кафедрального собору, який із боями відстояли люди, більше двох тижнів молилися під собором на вулиці, щоб їм віддали ключі, дозволили користуватися їхньою святиною, всі храми були передані Московському патріархату. Багато років влада сприяла. Наприклад, цей храм, що я зараз спілкуюся в ньому, Свято-Успенський наш храм міста Охтирки, коли я будував, коли будували ми з громадою цей храм з людьми, то були страшні перепони. Було дуже багато незаконних перевірок. Було винесено рішення самим начальником Державної будівельної інспекції Сумської області про заборону будівництва цього храму. Було, ну, навіть до такого абсурду доходило, що там якийсь підприємець, українець давав якусь копійку на відбудову цього храму, його визивали в податкову інспекцію і казали, ти ще раз даш якусь допомогу, ми закриємо твій бізнес. Така була протидія. Але незважаючи на це, Господь Бог сподобив нам на Сумщині збудувати величезну помісну православну церкву, українську за суттю і за духом. Зараз у нас є близько двохсот парафій по всій Сумщині, а може більше, не точно вам не скажу, бо це, цими цифрами оперує Сумське єпархіальне управління наше. Близько двохсот священників по всій Сумщині українських, але ще в багатьох населених пунктах є Московський патріархат, які себе називають Українською православною церквою. Хоча є вже рішення і закон держави, рішення суду, яке підтверджує законність держави, про, яка держава вимагає про перереєстрацію релігійної громади відповідно до того, де знаходиться їх духовний центр. От можемо навести приклад. У нас в Україні є е, Вірменська апостольська православна церква.
Вони себе не називають Українською апостольською церквою, а вони в своїй назві, на своїх табличках, на вивісках називають себе тими, кими вони є. Називають себе іменно Вірменською апостольською православною церквою в Україні. То якщо б зараз так звана У П Ц М, з приставкою М П назвала себе відповідно до їх духовного центру, вони б називалися Російська православна церква в Україні. А щоб зрозуміти, чому вони такими є, якщо ваш священник, який є московського патріархату у вашому селі, у місті, говорить вам, що ми українці, ми за мі-, ми за мір, одне. Якщо ви стоїте на службі, на хрестинах, то під час цієї молитви, під час літургії, чи під час хрещення, або під час іншої молитви, звучить в єктинії таке прохання, що молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо, і всю людність її. Як звучить це прохання в московських церквах? Є ще молимось, о, Господи, дай пам'яті, о стране нашій і воїнству його, не з-, не наголошуючи, за яку страну і за яке воїнство, е, можливо, за це, на якій мові вони моляться. Друга ситуація, якщо ви зайдете, якщо ви зайдете у вівтар, особливо це жінок туди не пускають священники, а чоловіки можуть попросити священника, е, щоб показав йому в вівтарі є антимінс священний, на якому служиться свята літургія, де часточка святих е, мощів е, якогось святого.
Очевидно.
І цей антимінс підписаний керівником церкви. Якщо брати антимінс так званої У П Ц М П, то на ньому буде підпис, виданий там такі-то парафії, святейшим патріархом Кирилом по благословенню Онуфрія і єпархіального архієрея. Там, наприклад, Сумського, там Євлогія, там в кожній області є, чи в кожній єпархії є свій. І це, я думаю, що цей процес об'єднання буде завершений. І всі церкви в Україні, або велика більшість, будуть в єдиній помісній православній церкві. Тому що у нас з Росією вже найближчих сто років не повинно бути не якогось культурного, економічного, державницького чи духовного зв'язку. Тим більше, що і російська церква забула, що вона своє коріння бере із київського хрещення, із Київської митрополії, яку нам делегував в свій час Константинопольський патріарх. Бо після хрещення Київської Русі церковні представники приїхали з Константинополя і збудували ту церкву, навчили цьому і висвятили своїх українців, які очолили вже Київську митрополію. Бо правила святих апостолів говорять так, це правила, які написані святими апостолами, що кожний народ повинен мати свого першого ієрарха, а не чужинця. А щоб розвіяти всі е, юридичну сторону приналежності У П Ц до Москви, ми повинні звернутися на їх документи. Ви візьмете статут У П Ц, то там буде написано, що ми керуємося грамотою Московського патріарха. А в тій грамоті пишеться, що всі рішення Помісного і Архірейського собору Р П Ц зобов'язані виконувати вся так звана У П Ц. І благословляється, митрополит Київський обирається єпископатом Київської митрополії, але благословляється патріархом Московським, тобто затверджується, призначається патріархом Московським. То про яку автономію чи незалежність ми говоримо?
Кирилом, тобто, який благословляє воїнство російське вбивати,
Так, тим Кирилом, який благословляє,
вбивати нас. І це
тим патріархом Кирилом, яким, який благословляє на вбивство, та не тільки благословляє, він є одним із фундаментальних стовпів цього вбивства. Він є частиною виправданням цієї фашистської і людиноненависницької ідеології руського міра. Тому що саме через наші храми, які окуповані Московським патріархатом по сьогоднішній день, нав'язувалися нам ідеї триєдиного братства, про Святую Русь. Про це нав'язувалося, що та української держави нема, бо вона якась така там менша, наші керівництво і батьки всі, старші брати всі в Росії, і ми тільки повинні йти туди. І від собі, що унікально, Московський патріархат дозволив румунам молитися на румунській мові, у своїх храмах і багатьом іншим народам. Але українцям вони забороняли. Що казали нам з цих амвонів? Що українську мову Бог не розуміє, або цією мовою, якщо ти молишся, то буде молитва не почута. <clears throat> Це вже була хула на Святого Духа, тому що кожний православний, який знає таке свято після Пасхи, одне з найбільших, День Святої П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух у вигляді вогненних язиків, то ті апостоли, які були в переважній більшості рибалками, через Духа Святого мали мудрість говорити до кожного народу його мовою. І в Біблії пишеться, що кожен народ чув свою мову.